Вітаю вас на каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я хочу вам показати, як можна заготовити укроп на зиму. Для цього у нас ось де є такий молодий укропчик. Ми його беремо, обриваємо в такий тазик і будемо зараз ми його мити. І так, ми помили укроп, от ми бачимо. Так, і потім ми його, коли він трошки подряхне, ні в якому разі його не потрібно зразу різати, там, кришити або просто там викладувати кудись в морозилку. І потрібно, щоб вода стекла, впиталася, от, а потім уже далі робити. Потім ми будемо відокремлювати кожен якби отакий пірячко, щоб в нас не було стовбура. Ну, так от я трошки повідокремлювала, щоб от отакими малесенькими. І потім ми виложуємо їх в отакі от лоточки. В отакий лоточок можна, або в отакий лоточок. Ми беремо їх і викладаємо так просто цілими пір'ями вилажуємо, і щоб воно було наповнене. Ще один з варіантів можна кришити. Або ще кришимо в отакі от баночки. Це вже я вже заготовила, вже воно мерзле. От. І все. Все. Всім дякую за увагу. Па-па!